Оці всі його заяви, як на мене, можливо, дуже суб'єктивна оцінка, вони говорять про те, що ми все правильно робимо. І що зараз партнери теж все правильно роблять. Тому що скиглити він почав от зараз, коли в нього там бездоларову там простір роблять, да? Коли вторинні санкції вводять, коли підписується дуже багато угод з Україною, в тому числі і угода з Сполученими Штатами, яка є найуспішнішою з усіх і найпотужнішою, да? Яка просто теж повторює наше бачення справедливого миру. І це записано в документах і підписано з супердержавою. Тому йому якось треба реагувати на це. Він має робити вигляд хоча б того, що від нього щось залежить. Але його час пройшов, і його держава теж час проходить, як супердержава. Він зараз просто або хоче виграти час, скоріше за все, або хоче торпедувати е, мирні ініціативи цивілізованого світу. Що не вдалося, наприклад, китайський кейс зробити повноцінний е, разом з Бразилією, ну не зайшло воно. БРІКС не підтримав, до речі, всяких оцих ініціатив Китаю і Бразилії. Тому зараз е, треба продавати е, Путіна миротворця. От він прозрів, він осознав, що відбувається в світі, і пропонує е, свій справедливий мир. Тому я вважаю, що це просто якийсь хитрий крок, який на меті має мати там коротку паузу, довготривалу паузу, дуже е, велику паузу для того, щоб перепрошитися і з новими силами е, руйнувати Україну в першу чергу, тому що в всіх його цих спічах, всіх його планах вона просякнута ненавистю і неусвідомленням державності України. Тобто він м, нас не бачить м, самостійною державою. Були вмовляння, були підкупи, були, мабуть, і погрози для деяких е, країн і лідерів, які хотіли їхати до нас, ну, на цей саміт. А тепер, ну, от в його хворобливій психіці, намагаюсь туди якось у голову залізти, а страшно, да? Тобто він вважає, як на цьому саміті будуть обговорювати там не тільки три основних питання, але і взагалі візію там справедливого миру. І будуть ті країни, які лояльно ставляться до Путіна або помірковано. І отут от виходить він з заявою, і по його розрахунку, я так думаю, як виглядає. От Україна розповідає, що там Росія не хоче, ми її не запросили, тому що вона не хоче миру. І, ну, і як завжди, всі ми наші наративи, які дійсно справедливі, ми їх озвучуємо, що вони, вони у нас захопили е, ядерний об'єкт, що вони загрожують всьому світу, захопили наших дітей, цивільних і військових. А тут хтось стає і каже, ну от Путін же ж тільки що запропонував. Він же от, він Ще за пару днів до вашого саміту хоче закінчення війни. Давайте, може, якийсь мирний план такий зварганимо разом з Путіном. Тобто я допускаю, що таке буде. Що хтось підніметься і, і все-таки це скаже. Ну, тому я думаю, що Путін саме на це розраховує. Це все-таки така торпеда, яка повинна вдарити в борт корабля по, по, під назвою «Глобальний саміт миру». Він завжди погрожує. Він завжди так робить. Це його лінія поведінки. Тобто оце мачизм, якого вже немає давно, він, він імітує. І о, останнє попереджень вже було дуже багато. І по ядерній зброї були. Згадайте, в минулому році вже все фактично там, це підірвемо, це запустимо. Да? Все ж це було. Тому зараз, як на мене, знову ж таки, можливо, я так це бачу, да? Що в такий спосіб Путін хоче, щоб відвернули увагу від того, що буде відбуватися наприкінці цього тижня, де багато держав зберуться для того, щоб формувати візію спільного, справ... спіль... да, спільного справедливого миру. Він, він тисне на нас, але хай бояться в Білгороді. От у них теж тривоги тепер, дякуючи Путіну. От так він хоче, як ми зараз чуємо, я думаю, наші глядачі це теж чують, от так от він е, бачить мир. Сьогодні це не перша і не остання тривога і по всій Україні. Тобто отак от він бачить спілкування з дружественним народом, якому нечего делить з русским братом. Да? Ну як нечим делить, якщо ви нас вбиваєте, да? Із-за того, що ми просто українці, катують із-за того, що ми, що українець, катують за те, що м, тризуб набитий на руці або нозі, або ще десь, за те, що е, не розмовляєш російською мовою, да? За все це катують. Це так братський народ вчинить. Тому Путін знову бреше, я про це наголошую. Він просто хоче зараз показатися таким, знаєте, е, миротворцем. Я ж готовий. А от Україна не хоче, весь світ не хоче. Це вони будуть продавати вже в наступному тижні. З Путіном можна говорити тільки через призму сили. Він це розуміє.